Українські бібліотеки активно чистять від книжок російською. Перш за все, тих, хто пропагують насильство та національно-релігійну ворожнечу. Із полиць уже забрали майже половину читацького фонду, бо написана мовою ворога. Які книги скоро зникнуть з наших бібліотек, кореспонденти ТСН розкажуть просто зараз.
Більше 50 тисяч книжок з цієї чернівецької бібліотеки вже стали макулатурою. А ось на цих поличках, ніби за ґратами, заховані від читацького ока видання російською мовою, які чекають на списання. Однак позбуватися їх почнуть тільки після детальної перевірки.
Книгу ти маєш взяти, відкрити, передивитися, перечитати, зрозуміти, підлягає вона списанню чи ні.
Бачите, що написано? «Ценная книга, домой не выдавать». Чому? Це було дуже і дуже актуально. Але зараз ця книжка втратила актуальність. Немає ні цього виробництва, немає ні цих цехів.
Такі книги на списання підуть першими, а ще ті, що мають антиукраїнський зміст, пропагують насилля, державну ворожнечу або ж возвеличують Росію. Такі примірники до бібліотек нерідко привозили до війни, кажуть у книгозбірні.
Ходили, пробували дарувати журнал «Руський мір». Ми його прийняли з подякою. Потім звернули увагу, про що там написано, то ми зрозуміли, що ні. Такі журнали нам не потрібні. Але дуже в багатьох бібліотеках вони, не продивившись уважно, такі журнали ставили на баланс, і люди їх читали.
Позбуватимуться й книг сучасних російських авторів, які підтримують війну в Україні. А от класиків поки не чіпатимуть.
Той же Достоєвський, Гоголь, вони всі є, вони Булгаков, вони всі є у відкритому доступі.
Це публічна бібліотека в самісінькому центрі Одеси. За півтора місяці тут списали 10% відверто проросійських книжок. Якраз сьогодні на списання пішла ціла полиця книжок радянського письменника Зощенка. Однак полиці порожніми не залишилися.
Читачі звертаються до нас з проханням чим допомогти, як посприяти, щоб бібліотека працювала, що принести. Вони завжди несуть одну, дві, три книжечки українською мовою, щоб наповнити наші полиці.
Читачі саме цієї бібліотеки зазвичай люди молоді. Йдуть сюди не за радянською, а за сучасною літературою. З російської, кажуть, переключитися на іншу мову не проблема.
Я в основном выбираю фантастики книги, потому что я очень люблю этот жанр, очень интересный жанр. Какой язык не принципиально, могу хоть на английском даже читать.
А це Одеська наукова бібліотека. На відміну від публічних книгосховищ, тут вилучення книжок практично не відбувається. Все тому, що багато наукових видань друкувалось саме російською. Прибрати їх усі разом означає позбавити читача галузевої та технічної літератури, кажуть бібліотекарі. Тож чекатимуть перекладу видань на українську.
Ось на столі ми бачимо, можемо продемонструвати деякі видання, які побачили світ на теренах Росії.
Але вони висвітлюють питання української етнографії. Це важливе джерело. Ми не збіднимо вітчизняну науку, не позбавимо дослідників із джерельної бази.
У бібліотеках Дніпра саме відбирають заборонену нині літературу. Із мільйонного книжкового фонду вже вилучили 25 тисяч екземплярів. Якраз на черзі полиці із фантастикою.
Це ми продивилися тільки дві полиці. Скільки в нас залишилося? Одна. Ось і рахуємо. Фантастика. Куди пішла в нас? Вслід за російським військовим кораблем.
Проблема не лише в російській мові. Її надрукували заборонені нині видавництва.
У нас є 9 видавництв, які підпали під санкцію. І вся продукція, всі книги, вони вилучаються.
Слідом за цими книгами йдуть усі, що возвеличують Росію або ставлять під сумнів незалежність України, також із забороненою символікою на обкладинках.
Часто люди обурюються, чому ми прибираємо дитячі казки. От Драгунський у нас дитячий письменник, чудовий автор, але ця книга, бачите, вона на обгортці має державні символи держави-агресора. А також інша книга, тут є буква Z, які ми зараз всі так любимо в Україні.
Бібліотекарі шкодують хіба за якісними перекладами зарубіжної літератури, бо наразі їх нічим замінити.
Наш регіон російськомовний, це так. І наразі за один день, я вважаю, ми не змінимо цю ситуацію, щоб розвивати смак до слова, українського слова, в нас повинна бути література, який цей смак буде розвивати.
Якісної української літератури поступово більше, зокрема й подарованої відвідувачами. Із десяток книг, які днями принесла дніпрянка, займуть місце на полицях замість тих, що переїхали у підсобні приміщення.
Закарпатські бібліотекарі кажуть, якби книжкова ревізія не була урядовою ініціативою, вони б почали робити це самі, адже цього вимагають їхні читачі. У книгозбірнях багатонаціонального Закарпаття з полиць прибрали близько половини фондів.
Україномовна література становить майже 54%. Російська література – 40%. 6% – це література іншими мовами.
Але з підсобок книги на замовлення все ж видаватимуть за умови, що вони не містять ворожої ідеології і не мають аналогів українською.
По медицині, по математиці, по хімії. Ось ця найбільша така література, яка мало видається, мало перевидається. В основному це галузева література.
Але після повномасштабного вторгнення попит і на такі видання суттєво зменшився.
Я читав російською мовою.
Ось дивіться, тепер його вибір на українській мові. Я вам хочу сказати, що у нас такий проходить лагідний перехід з російської на українську мову.
Особливо, каже, це видно по переселенцях з російськомовних регіонів.
Вони ось дайте нам українську мову. Ми хочемо читати українською. От прийшов той момент, прийшов той час, коли ми хочемо.
Коли закінчиться війна, впевнені, в бібліотеках їхні фонди швидко поповняться сучасними книжками українською. А поки діляться з читачами посиланнями на видавництва, які відкрили безкоштовний доступ до своєї продукції. Світлана Денищук, Вікторія Танасійчук, Анастасія Невірна та Сергій Осадчук. ТСН «Марафон. Єдині новини».